Друзі, вітаю! Та розповідь про сонечко починаю. Жило було в одному далекому краю маленьке жовте сонечко. Кожного ранку, як тільки сходило, воно розсипало свої промінчики навколо, освітлюючи та зігріваючи все довкола. Його промені були такими теплими і лагідними, що все живе вітало сонечко з радістю і подякою. Одного разу сонечко помітило, що на краю лісу живе маленька квітка, яка не могла розцвісти, бо завжди ховалася в тіні великих дерев. Вона була сумною і мріяла побачити світло сонечка, відчути його тепло. Сонечко вирішило допомогти квітці. Воно почало посилати свої промінчики прямо до неї, проникаючи крізь густе листя дерев. З кожним днем квітка ставала все сильнішою і красивішою. Вона розквітала у всій своїй красі, вражаючи всіх навколо своїми яскравими пелюстками. Інші квіти, бачачи такі зміни, почали звертатися до сонечка з проханням допомогти їм теж. І сонечко, не шкодуючи своїх промінчиків, дарувало світло й тепло всім, хто потребував його допомоги. Всі мешканці лісу відчували, як жовте сонечко приносить їм радість і життя. Так жовте сонечко стало символом доброти і щедрості. Воно навчило всіх, що навіть один промінчик світла може змінити життя і зробити світ кращим. І кожен, хто дивився на сонечко, відчував у серці тепло і любов. І хоча сонечко було маленьким, його велике серце світило всім, хто вірив у чудеса і добро. І так тривало кожного дня, аж поки сонечко не заходило за горизонт, обіцяючи повернутися знову і знову, щоб дарувати радість і тепло.